Ну, для початку клей Юху, це німецький. Якщо вас цікавить інструкція, то, в принципі, можете собі заскрінити і прочитати. Так, дивіться, я, щоб не помилитися, підписала. Я приклеїла металеву застібку до фетру. Виробник рекомендує, коли одна із поверхонь сильно вбирає, то необхідно нанести декілька шарів. Нанесли один шар, висохло, нанесли другий і потім уже можна фіксувати. Подивіться, досить таки надійно приклеїло, тобто стрази воно витримає. Це мені сподобалось. Для порівняння, оця застібка приклеєна кристалом. І, до речі, вона трішки гірше прихватилась. Але кристал ніколи для страз і не використовували, а цей навіть для страз рекомендується. Тобто мені сподобалось. Що мені ще сподобалось? Клей прозорий, але в ньому є такий притаманний для моменту запах, різкий, такий хімічний запах. Це мені не сильно сподобалось, все остальне задовольнило. До речі, як бачите, він прозорий, не залишає абсолютно ніяких слідів на поверхні. І поверхня досить таки еластична, тобто це те, що підходить для вироблення брошок. Рекомендую. Із недоліків, як я вже сказала, запах і ціна. Ціна може бути різною, ви знаєте, в різних магазинах, але у Монпасьє я його купувала приблизно за 135 гривнів, і тюбик тут 42 грама. І ще один клей, який мені дуже сподобався, це Санті. Цей клей для скрапбукінгу, він силіконовий, використовується для склеювання різних типів поверхень. Також можете собі заскрінити і почитати. Його також я перевірила на міцність. Подивіться, він прозорий, знову ж таки, не залишає ніяких слідів. Клей досить таки надійно. Подивіться, я певну зусилля прикладаю для того, щоб якимось чином віддерти. Але металева застібка кріпиться досить таки надійно. Що мені в ньому сподобалося? Це його об'єм. Подивіться, 100 мл. Ціна. Ціна варіюється від 60 гривнів до 100 гривнів, в залежності від того, в якому магазині ви його будете брати. Тобто такий об'єм і за такою ціною – це взагалі знахідка. Ще з плюсів – це його запах. Він фактично без запаху. Якщо користувалися клеєм ПВА, оце запах подібний.
Виробник Китай, але він сертифікований в Україні. Тобто в нього є сертифікат якості. Можна використовувати і алергікам, і дітям, і не перейматися, що буде у вас такий запах стоять, як тут. Я його купила за порадою подруги, рукодільниці. Вбивала просто в пошукову лінійку в Гуглі. Тобто я його шукала через Google. Є в багатьох магазинах навіть канцелярії, собі, може, у вас, можливо, він є у вас поруч в якомусь магазині стаціонарному. Тобто шукайте. Клей Санті. Є в декількох об'ємах, є менший, цей більший. Знову ж таки, мені він сподобався. Оцю брошку я зробила повністю цим клеєм. Ще вона не дороблена, правда, але дивіться, застібка надійно зафіксована. По краях, там, де трішки він вийшов, але прозорий. І повністю, подивіться, як гарно приклеїлась шкіра до фетру. Тоненький, еластичний, получається, край. І що один клей, що оцей інший. Ви коли приклеїли, у вас є декілька секунд для того, щоб можна було щось поправити, поставити в надійне місце. Надалі я буду використовувати оцей клей, він мені підійшов як за якістю, так і за запахом, так як я алергік, і це для мене трішки зарізкий. Тобто рекомендую.